Чи є майбутнє у сучасного українця без англійської мови?
Е, У сучасного українця немає майбутнього без знання жодної іноземної мови. Тобто це англійська, німецька, французька, іспанська, китайська, вчіть що-небудь. Тому що одна з причин, <clears throat> чому ми втратили дуже багато років своєї, своєї незалежності, полягає в тому, що люди не знали жодної мови, окрім російської, і неминуче підв'язувалися під російські книжки, російські фільми, російську культуру, і вона непомітно пронизувала їх, проникала і ставала їхньою частиною. Це дуже добре видно е, в двох сферах. Одна масова — це журналістика, коли українські журналісти, не володіючи англійською мовою, нови, міжнародні новини брали з ІТАР-ТАСС, «Ізвєстій», там Russia Today, перекладали їх просто на, в Гуглі на українську мову і постили. <clears throat> І таким чином поступово, крапля за краплею, отруювали свідомість українців. Це, до речі, е, біда української міжнародної журналістики. І е, ці люди, невігласи, вони несуть теж відповідальність за це отруювання нашої свідомості через те, що вони брали російські новини про події в світі і, відповідно, російську інтерпретацію цих подій, і, по- і закидали їх е, в український інформаційний простір. За дуже окремими винятками, реально там дві людини, може три, цим займалися всі українські журналісти, які висвітлювали події в світі. А друга сфера, де це дуже видно, це наука. Коли в тебе в книжці чи в дисертації з двохсот посилань сто п'ятдесят російські, радянські, російські, а сорок сучасні українські, а десять ти сам собі раді пристойності там з гугла на копіпейстив англійською мовою, не розумієш, що про що там пишуть. Так от потім і такі, такі і ідеї, такі концепції, такі, е, такі думки в суспільстві вирують. Тому гара... знання іноземної мови – це один з гарантів нашої незалежності.